Добрий день! Радий вітати вас на сторінці Меблі Гроя. Пропоную вашій увазі кутовий диван Женева від українського виробника торгівельної марки ВудЛайн. Габаритні розміри цього дивану від краю до краю 2 метри 44 см. В глибину по великій бильці диван цей має 1 метр 47 см. До комплекту цього дивану входять три великі подушки та дві малі подушки. Бильця в цьому дивані прикрашені МДФ накладками кольору венге темний. У великій бильці цього дивану є ніша для зберігання речей. Кутова частина в цьому дивані не розкладується, тому її спинку продовжує декоративна прямокутна поролонова вставка. У кутовій частині цього дивану також є коріб для зберігання білизни. У другій бильці цього дивану розташован бар. Також МДФ накладки кольору венге темний. Принцип розкладки цього дивану – єврокнижка. Для того, щоб розібрати диван, припіднімаємо викатну частину та витягуємо її на себе. Коріб для зберігання речей. Опускаємо задню стінку та отримуємо спальне місце 2 метри на 1 метр 47 сантиметрів. Звертаю вашу увагу на те, що при розкладці цього дивану від основної стіни квартири залишається захисна планка. Наповнення цього дивану: пружинний блок, повсть, пінополіуретан та синтепон. Диван м'який та комфортний. Замовити диван в іншій тканині або вибрати інший колір можливо у нас в салоні. А ми раді вас бачити кожного дня. До зустрічі! Па-па!